Мама військовослужбовця сорокового батальйону «Кривбас» Сугак Руслана Івановича, який потрапив у полон під час виходу з Іловайського котла. Мій син до сих пір одинадцять років вже знаходиться в полоні. Це дуже важливо, це навіть, знаєте, підтримка для рідних, що вони, коли повернеться їхній родич, вони будуть знати, що вони зробили все, щоб люди бачили, щоб люди знали про те, що вони не сиділи, не мовчали. Вони були співучасниками всіх тих подій для того, щоб він швидше повернувся. І це надає дуже багато їм сил, енергії і крила, як то кажуть. Дітям саме важче. Тому що мої діти, мої онуки виросли одинадцять років без батька. Настоні було чотири роки, а внукові було два з половиною Денисові, то я знаю, як ці дітки росли.
Написала смс-ку моя знайома, відома спортсменка, і написала: мій брат зник. Мій брат зник. Ми плачемо, ми не знаємо, що робити. Моліться, моліться всі, моліться. Через п'ять днів брат з'явився. Сам, попавши в небезпечну ситуацію, все-таки перейшов лінію фронту і з'явився. Яке щастя було. Я хочу, щоб в кожній родині, де сьогодні безвісти зниклі, прийшло таке саме щастя, повернення.